Найближчі тижні очікуються ось такі. А це означає, що саме час створити фейкову мозаїку хоббітона у моєму туалеті. Що? Буду робити мозаїку. Да чого мозаїка? Бронеплівкою. По-моєму, вийшло щось більше схоже на ранню Хелену Бонем Картер, коли вона ходила як бомж. Я думаю, що всі знають, що все, що пов'язано з заробітком на крипті, це скам. В іншому все супер-дупер клас, правда. У відео з румтуром я вже розповідала про туалет і про те, що він тут абсолютно тимчасовий, він зроблений достатньо погано для того, щоб ми його ніякою маленькою реновацією не робили, а накопичили гроші і колись його проробили повністю з нуля. Але є одна маленька деталь, яка мене досить сильно парить. Справа в тому, що тут є вікно. Ні, вікно — це дуже класно. <laughs> А от що мене парить, так те, що це вікно виходить на гараж. І хоча тут майже ніхто не ходить, тут ми вдвох і якісь сусідські кішки на вулиці, але все одно якось, ну, не дуже я себе почуваю комфортно, коли я сиджу на унітазі і думаю про те, що в будь-який момент хтось може прийти і зазирнути в це вікно. Я не знаю, на що він це буде робити, він що, збочинець, але так чи інакше такі думки у мене з'являються. Тому виникла така ідея, що я хочу зробити мозаїку. Ну, мозаїку, це не мозаїка, це називається якось інакше. Це називається вітраж. <laughs> Ха-ха-ха. Я прямо в анонсі всіх обманула. Так що, якщо ви вимкнулися після перших 10 секунд відео, тому що подумали, що мозаїка — це не цікаво, поверніться назад, бо я насправді роблю вітраж. Так от, у нас є тут вікно, і воно дає доволі багато світла, що добре, але також воно дає багато прозорості, що погано. Чому я вирішила, що вітраж? Тому що сюди у другій половині дня заходить сонце, і якщо це буде якась різнокольорова історія, то воно ще й буде якось прикольно оформлювати додаткову кімнату. Я не хочу, щоб це був вітраж на все вікно, я хочу так, ну ось так приблизно, цього буде достатньо, навіть менше, ніж наполовину. І далі воно все буде відкрито, щоб не робити надто темно. Чому вітраж, я пояснила, чому хоббітон? Ну, просто тому, що, не знаю, я гортала різні варіанти вітражів, там є пташечки, там є квіточки, там є деревка, там є сонечка, там є все всяке інше. Але я вирішила, що у мене буде хоббітон.
Тому що я дуже люблю Володаря кілець, і тому що це все одно деревка і щось прикольне, але при цьому воно сюжетне. Збираємо докупи всю мою середню художню освіту, пригадуємо, як це було, і я зараз розповім, як саме і в якому порядку я буду робити. Це не справжній вітраж. Звісно, що я не можу зробити, ну, як я можу зробити вітраж зі скла, якщо постаратися, але в мене немає такої задачі. У мене є задача зробити щось, що якщо мені не сподобається, я можу зідрати і піти далі. Ну, на вікні ми це робити, звісно, не будемо. А як саме? Про це я розкажу просто зараз. Отже, що я придумала? Я придумала, що я візьму бронеплівку. Це бронеплівка. Вона нам, на щастя, тут не потрібна від вибухів захищатись, але для мене це був ідеальний варіант, щоб щось наклеїти. Взагалі, я розмірковувала про те, щоб просто купити на якомусь невідомому китайському сайті плівку з вже намальованій, так, нанесеній на ній типу вітраж, ну це малюнок вітража, що у тебе є ключ, ні, краще у мене є малюнок ключа. От так само малюнок вітража я хотіла наклеїти, але, на жаль, всі ці плівки просто, не знаю, для якихось вікон гноміків чи кого, вони і по висоті маленькі, і по ширині маленькі, не зрозуміло, як ними користуватися. По-моєму, різати оце все і намагатися кусочками якось закрити вікно, ну це якась дурість, і воно буде виглядати погано. Тому я вирішила взяти звичайну плівку, але вона затонка, мені здалося, для того, щоб на ній щось малювати. І врешті я прийшла до формату бронеплівки. Так вже сталося, що зараз її багато, вона досить дешева і доволі доступна. Також в мене є цілий набор вітражних фарб різного типу. Вони всі у мене в основному всі відтінки зеленого, жовтого, ось якийсь Apple Green. Тут у нас medium, ну, це висвітлювач. Так, це у нас Ember Brown, тут коричневі, Sand, ну, типу пісок, і ще 6 різних є там жовтий, червоний. Коротше, всі відтінки зеленого та лісового. У нас же все-таки шир. Шир – це про зелень. Також у мене є чорний вітражний контур. Власне, як це відбувається, ми малюємо контур, потім заливаємо серединку відповідною фарбою. У мене є також кілька референсних фото. Я хочу таку сюжетну історію, що на одному вікні у нас конкретно одна хатинка хобіта, а на другій у нас така вулиця, де багато різних хатинок. Я хочу це зробити таким чином, намалювати у нас доріжка, хатинки, дерева, і над ними просто я виріжу по контуру ці дерева, і далі небо — це вже якби реальне небо. Процес буде такий. Я візьму ватман, відріжу його потрібного мені розміру, також візьму плівку, відріжу її потрібного розміру. На ватмані я намалюю попередній малюнок, і це у нас буде така основа, на яку я потім покладу плівку і по ній вже буду вести мої чорні контури. Звучить досить просто, ну так, як я собі намалювала, але я кожному відео так кажу. Ну, от можете перегорнути всі, передивитися їх заново, я буду дуже щаслива, якщо ви це зробите. І побачите, що я завжди кажу, що та, єрунда. А потім наприкінці отак витираю піт, плачу і кажу, це було значно важче, ніж я собі уявляла. І на такий шлях, скоріше за все, і це буде важче, хоча точно ми знати не можемо. Вона так боляче зараз вдарила мене по плечу. Велика кішка, великі синці. А знаєте, я ще дуже хочу подякувати своїм небагаточисельним глядачам. Коли я знімала це відео, я зрозуміла, що сама не знаю, про що цей канал має бути. Про життя в селі? Та воно не особливо відрізняється від життя у місті. Постійно робити якісь DIY, не те, щоб я цим дуже сильно якось горіла. Так, часом хочеться помайструвати щось руками. Просто влог з життя. Ну, тут виникає типовий для багатьох комплекс, а чим моє життя взагалі може бути цікавим? На цьому етапі виникає так багато сумнівів та страхів, що нібито простіше зовсім перестати щось робити. Та визначитись доведеться. Бо я вже зараз маю величезні проблеми з заголовком до відео і бачу по статистиці, що глядачі розчаровані. Вони приходять, дивляться кілька хвилин і йдуть, бо обіцянки-цяцянки з обкладинки не співпадають з фактичним відео. От навіть зараз, ну хто хотів чути про чиїсь внутрішні переживання? Ти нам просто вітраж покажи, окей? А про інше думай собі якось окремо. Поки що я це питання формату каналу для себе не вирішила, але дуже постараюсь визначитись і надалі нікого не обманювати. Ну і ще подумаю про це.
Так, доповідаю по своїй... Чому я хочу сказати мозаїка? От вчора починала з мозаїки, сьогодні вже цей вітраж. Вітраж. Я його залишила на ніч. Погана новина для цього відео в тому, що він не встиг висохнути, а це означає, що я, скоріше за все, не зможу їх сьогодні зробити. Сьогодні п'ятниця, сьогодні має вийти це відео. І це означає, що мені доведеться не в п'ятницю таки його випускати, можливо, завтра, і то тільки одну половину, тому що інша точно не встигне взагалі висохнути. Я трішки не очікувала, що фарби так довго висихають, і погане планування через це вийшло. Що мені не подобається в цілому, це те, що я не замовила, ну, скажімо так, я замовила досить багато зелених фарб, але от явно чорна мені взагалі не потрібна в результаті, а от було б чудово мати якусь червону чи синю. Це таки не треба економити на повному спектрі RGB <laughs> кольорів. Про враження, в принципі, це доволі легка робота. Я думаю, що кожен впорається. Єдине, що трішки важкувато там видавлювати з цього контура фарбу, ну, але з цим просто треба змиритися. Але як розвагу можу рекомендувати абсолютно всім. Це прикольно. Так, ну я підмалюю те, що в мене залишилось, перш ніж прийду до великої роботи. І заодно трішечки розповім ще про YouTube, бо після вчора я ще подумала про це. Я вже багато років хотіла зробити якийсь ютуб-канал. І не знала про що, що я взагалі можу розповідати, про що мене будуть слухати. Не знаю. Одного дня відкриваю Телеграм і бачу рекламу криптошахраїв. Я думаю, що всі знають, що все, що пов'язано з заробітком на крипті, це скам. Коли я побачила ці криптокурси, мені стало цікаво подивитися, що ж вони там такого пропонують. Ніколи з цим не стикалася особисто і ніколи не розбиралася в цій темі, як вони заманюють людей, як вони їх обманюють і так далі. Мені стало цікаво, я перейшла по рекламі, подивилася, що ж там такого розповідають. І я була настільки вражена, з якою впевненістю там обманюють людей, Я почала копирсатися в цьому трішки глибше, ну просто люблю <laughs> інколи проводити такі маленькі дослідження. Звісно, що я одразу виявила, що це якісь відомі шахраї, що не я одна про них вирішила подумати глибше, але якісь журналісти. І на цьому можна було б завершити, але я передивлялася інстаграм-сторінку цього ведучого курсів криптоскаму і побачила в нього, він там, звісно, що вся ця сторінка присвячена тому, який він багатий, як багато в нього будинків, які дорогі в нього автівки. Ну, це дуже пошлий контент, але він працює на підлітків здебільшого, звісно, що. Під одним з його постів, де він розповідає, як він купив якийсь 50-й будинок у свої 30 років, я побачила коментар якоїсь дитини, яка пише, що, на жаль, мені ще немає 16, а й так би я купив би твої курси, бо це дуже круто, я теж так хочу. І знаєте, що ця людина йому відповідає у коментах? Каже, не треба чекати 16, ти попроси у батьків гроші, щоб купити мій курс. І мене просто розірвало в цей момент. Я така, яке нахабне шахрайство, це, ну, дитину розводити, це просто жесть. І от на цьому моменті я вирішила, що треба зробити про це відео. І я його навіть записала.
Вони називаються інвестиціями, чим ця діяльність точно не є. Називаються грою на біржах і накидають усіляких термінів побільше всюди. Але все це просто банальна спекуляція на валюті, що ще якось працює в межах цілих банків чи багатомільйонних статків, але точно не вартує ані секунди часу, якщо ви плануєте спекулювати з умовними $100. Типу, за витрачений час касиром в Макдональдсі можна зробити більше, ще й точно отримати свої гроші на відміну від криптовалют, які особисто я вважаю потенційним скамом століття, але нікому не нав'язую.
Я дослідила одразу дві сторінки однакових персонажів, але просто один чоловік, який таргетується на чоловіків, а інша жінка, яка таргетується на жінок. Вони так розподілили між собою аудиторії. І трішечки про них розказала просто для того, щоб всі знали про це.
Цей Олександр позиціонує себе як суцільний альтруїст, сам став мільйонером на крипті, а тепер вчить цьому всіх бажаючих. Адже ми всі заслуговуємо бути мільйонерами. І всі заробимо на крипті. Я взагалі дивуюсь, чого ще весь світ не зайнявся цим найлегшим видом заробітку. Легше заробити, ніж на біржових спекуляціях, ну, я не знаю навіть де. Ну, може, в казино чи в ставках на спорт.
Це відео ніколи не вийшло, тому що я не зрозуміла, а Куди далі рухатись після цього? От я подумала, окей, я випущу таке відео, і про що буде далі мій канал? Невже він буде весь про якихось скамерів? Ну, це точно не та тема, в якій я б хотіла копирсатися. Не те, що змусить мене досить довго і довгу і кропітку роботу робити. І от я опинилася в цій точці, в якій, в принципі, я і зараз не знаю, <laughs> що з цим далі робити. Просто хочу щось робити, але якоїсь конкретної задачі перед собою поставити не можу. І, мабуть, поки що так і залишиться. Буду робити мозаїку. Да, чого мозаїка? Вітраж. А інколи буду фарбувати стіни, а інколи буду запікати якісь булочки, а часом буду просто ходити по лісу і збирати там всяке. Ось таке життя. Кому воно не сподобається? Так, ну поки я розповідала, я домалювала свій маленький вітраж, краще вже не буде. Продовжу працювати з великими, сподіваюся, що цей встигне хоч трішечки висохнути, і ми його наклеїмо. Якщо сьогодні, це буде взагалі перемога, супер-супер. Но я на це не дуже розраховую, якщо чесно. Тому що нормально. Піде. Це слоган цього каналу. Піде.
По-перше, як вам мій образ для жительки Хоббітона? По-моєму, вийшло щось більше схоже на ранню Хелену Бонем Картер, коли вона ходила як бомж. Але у нас такий хоббітон. <laughs> Іншого в мене для вас немає. Отже, результат. Давайте оцінювати. Я оцінюю його як неочікувано хороший. Насправді. У мене 2 дні не сохла фарба, і я вже почала переживати через це, якщо чесно. Але потім все нормально, все сталося, воно все висохло. Є певні нюанси. По-перше, так, треба було б купляти більше різних фарб, для того, щоб це не було суцільне <laughs> жовто-зелене суцільна пляма. По-друге, сама бронеплівка, схожа, не всюди дуже якісна, тому що тут мені довелося підклеювати, воно все відвалювалося, відвалювалося, довелося не дуже елегантне рішення зробити це, просто наклеїти зверху ще шмат цієї плівки. Це означає, що, скоріше за все, її доведеться повністю перероблювати. Я не знаю, що не так, я тицяла пальцем ці частинки, які відпадають, і вони абсолютно не клеяться, ну, на них немає навіть липкого шару. Це не класно. Якщо ви виробляєте бронеплівку, просто знайте, що це не круто. Я платила не за те, щоб так було. Ну і плюс цей малюнок, хоча він мені здавався на початку симпатичнішим за цей, бо цей я вигадала сама, а цей я змалювала з референса. Але в результаті вийшло, що цей абсолютно невнятний якийсь, і добре, що я буду саме його пророблювати. А цей вийшов самий внятний, самий класний, ну, як я собі його уявляла, так трішки у нас завалилися двері на бік, але це шарм. У кого двері не завалювались на бік, правда ж? Ну і окремий нюанс, такий останній з того, на що варто звернути увагу, якщо раптом чомусь ви захочете повторити мій експеримент, що плівку треба намагатися натягнути якомога рівніше, тому що коли вона нерівна, а вона ж загорнута, да, вона У неї є певна форма. Так от, коли вона нерівна, то утворюються ділянки, такі прогалинки прозорі, тому що фарба просто розтікається по краях, вона ближче до контура, і всередині нічого. І скільки ти туди не замальовує, вона все одно не встигає просто висохнути, і вона розпадається. І може перетягти, до речі, за контур на іншу частину малюнка. З такого, на що варто звернути увагу і що варто було б виправити наступного разу. Хоча як перевірити, чи приклеїться моя бронеплівка, я не знаю. <laughs> Мабуть, це просто буде завжди експеримент, і ти просто робиш отак і сподіваєшся, що все вийде. В остальному я дуже задоволена. Ну, типу, я дуже задоволена. Ну, ні, зараз я скажу так. Я дуже сильно задоволена, прям супер. Я прикладала цю плівку. Зараз сюди не світить сонце, але я прикладала мою мозаїку, мій вітраж до іншого вікна, куди прямо направлене сонце, і виходить просто краса. Все таке зелененьке, прикольне. Ну, коротше, ця штука робить свою справу. Реально крута ідея. Це моя геніальна ідея. Якщо ви хочете спробувати, воно реально того варто. Це прикольна штука. Мені взагалі сподобалося малювати вітражними фарбами, тому що, ну, є якесь таке відчуття, ніби ти малюєш сиропом якимось, карамель, от якесь таке відчуття. Тут стало трошечки краще. Оця убога кімната, яка вся тримається на скотчі, здається, <laughs> але принаймні вона стала трішечки симпатичнішою і такою уютненькою, можна какати з видом на шир. А у мене на цьому все. Я не знаю, що буду робити наступного тижня, тому це для мене буде сюрприз. Буду вдячна за вподобайки, буду вдячна за підписки, буду вдячна за коментарі. Ну і раптом ви вирішите спробувати щось подібне. Буде класно, якщо ви поділитесь своїм результатом. Все, бувайте, пока.
Або є ще один рецепт успіху. Я подивилась купу відео цих криптонутих персонажів і зібрала інструкцію, як стати справжнім майстром криптовалют. Давайте зробимо це разом. Всього лише 4 кроки відділяє нас з вами від першого мільйона. Ви маєте почати з повного нуля. Тому крок перший – викиньте всі ваші гроші. Крок другий – покладіть у свій криптогаманець $100 стартового капіталу. Ні, брати назад гроші, які ви виконали на першому кроці, не можна. Крок третій. Знайдіть валюту з червоним мінусом біля її назви і вкладіть туди всі гроші. Повірте, все буде добре. Крок четвертий. Чекайте, коли біля вашої валюти з'явиться зелений плюс і продавайте. Чекайте. Чекайте. Уже скоро. Уже скоро. Чмошниця.